Виконуємо вправу один до параграфа вісім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо середовище розробки Thonny. Зверніть увагу, що у вас за замовчуванням відкривається програма, з якою ви працювали останній раз. Щоб її закрити, натисніть на даний хрестик на вкладці та створимо нову програму, натиснувши на панелі інструментів кнопку «Нове». Потрібно розв'язати задачу. Равлик рухається по вертикальній жердині, піднімаючись за день на А метрів, а за ніч опускається на Б метрів. Скільки діб має пройти, щоб равлик опинився на жердині на висоті h метрів? В змінній h збережемо висоту жердини. Висоту жердини користувач буде вводити з клавіатури. Для присвоєння змінній значення, введеного під час виконання проєкту, в команді присвоєння використовують функцію input. У дужках після імені цієї функції можна написати текст у подвійних або одинарних лапках. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. Введемо текст підказки. Тип даних, який ми будемо вводити з клавіатури і зберігатися змінній h за допомогою функції input, це буде текст, незважаючи на те, якщо ми, наприклад, введемо число дванадцять. Тому даний текст нам потрібно буде перевести в ціле число. Для цього скористаємося функцією int. Візьмемо все це в дужки і перед ним напишемо int, щоб перетворити текст в ціле число. Щоб було швидше, скопіюємо даний рядок та вставимо. В змінній A будемо зберігати висоту піднімання за день равлика, а в змінній B будемо зберігати висоту опускання равлика за день. Ці дані користувач також буде вводити з клавіатури. Далі потрібно обчислити кількість діб, щоб равлик опинився на вершині жердини. Для цього скористаємося рівнянням, яке запропоновано у пункті три вправи.
Дві похилі риски – це операція цілочисельного ділення. Наприклад, якщо ви поділите п'ять на два, то це буде два з половиною. Але якщо ви використовуєте операцію цілочисельного ділення, дві похилі риски, то дробова частина відкидається і відповідь буде два. Чому ми використовуємо саме операцію цілочисельного ділення, а не звичайного ділення? Тому що результат може бути дійсним числом. Наприклад, шістнадцять цілих шість десятих. Тоді дробову частину ми відкинемо, і в нас відповідь буде шістнадцять діб. Якщо ми використали операцію округлення, то шістнадцять цілих шість десятих це в нас було б приблизно сімнадцять, тобто на цілу добу більше. За допомогою функції print виведемо результат. Результат у нас зберігається в змінній t. І ще давайте напишемо одиницю вимірювання діб. Давайте збережемо у власній папці. Файл зберегти або зберегти як з іменем Равлик. Виконуємо програму. В полі виконання програми з'явився текст «Введіть висоту H», введіть висоту, наприклад, сорок, введіть висоту піднімання равлика за день, наприклад, шість, опускання равлика за день, наприклад, один. Після введення команди ми натискали весь час клавішу Enter. І результат. Час підняття равлика по жердині вісім діб. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!